Нащо взагалі потрібні 200 мегапікселів у смартфоні? Невже китайці харкнули в обличчя всім іншим брендам і вирвалися вперед? Сьогодні я оглядаю свіжий Xiaomi 12T Pro і маю сказати, що це дуже цікава модель за свої гроші, однак не все так ідеально, як хотілося б. Підписуйтеся на канал та жмакайте дзвіночок, якщо цікавлять гаджети, технології та дивакуваті відоси на цю тематику. Традиційно почну з дизайну, який не викликає диких овацій, однак його можна назвати лаконічним та стриманим. На щастя, тут немає знову модних плоских граней, тому тактильно тримати смартфон у руці максимально зручно, не зважаючи на його чималий розмір. На задній стороні нас порадує напівматове скло із приємними заокругленнями. У мене блакитна версія девайса, і задня частина має легкий перелив без зайвої вульгарності.
Запускай відсмоктувач.
Однак напівматова поверхня скла не позбавляє повністю від відбитків пальців, проте вони точно не будуть сильно впадати в очі. Блок камер мінімалістично класичний для останніх xiaomi смартфонів і виступає над корпусом. Головний акцент, звичайно ж, на основній камері, яка додатково виступає над вже виступаючим блоком камер. А ще виробник передбачив напис 200 мегапікселів, щоб у ваших однокласників не виникало сумнівів, що саме у вашого смартфона найбільша кількість мегапікселів на всю школу. Бокова рамка виконана з пластику і має глянцеві елементи зверху та знизу. Фронтальна частина прикрита захисним склом Gorilla Glass 5 і має досить тонкі рамки навколо екрану. І цього разу я б навіть сказав, що вони симетричні, однак таки ні. Нижня рамка на якісь долі міліметра товстіша, проте на фоні багатьох інших Android-смартфонів тут це майже не впадає в очі. AMOLED-екран має чималу діагональ, практично 6,7 дюйма, частоту оновлення 120 Гц і непоганий запас яскравості. Претензій до нього виникати не може жодних, але ультимативні флагмани таки трішки обійдуть новинку. В показниках яскравості та можливості скидання частоти до 10 або навіть 1 Гц задля економії енергії. Продуктивна сторона Xiaomi 12T Pro не розчаровує, адже ми отримуємо найпотужніший на сьогодні Snapdragon 8 Plus Gen 1 в симбіозі з 8 ГБ оперативки та 256 постійної пам'яті. Також в Україні продається версія з 12 ГБ оперативної пам'яті при незмінній постійній. На жаль, слоту для карт пам'яті тут немає. Смартфон працює на базі MIUI 13 версії та 12 Android. А ще компанія обіцяє три повноцінних оновлення операційної системи, тому в перспективі покупці можуть сподіватися на 15-й Android та ще рік секюрних патчів після його виходу. Зважаючи на процесор, все працює передбачувано швидко та плавно. Однак, попри достатню кількість оперативки, я помітив не надто стабільне тримання в пам'яті деяких програм, що частково вирішується вибором опції «Продуктивність» в параметрах батареї. Ігрові тести показали, що все максимально окей.
Нагрів до 38 градусів навіть у вимогливих іграшках не спричиняє дискомфорту, та й загалом змусити смартфон суттєво грітися дуже складно. Хороше охолодження разом з вдалим процесором робить Xiaomi суперовим рішенням для мамкиних геймерів. З приємних дрібничок можна відмітити підтримку електронних сімок, яка вперше присутня на глобальних смартфонах Xiaomi. Також 12T Pro порадує досить гучними стереодинаміками та базовим захистом від бризок та пилу за допомогою сертифікації IP53. А ще я здивувався на диво шустрому оптичному підекранному сканеру пальців, який додатково може виміряти ваш пульс після 14-ї кави за день. Вібромоторчик теж не обділили, і тут він максимально приємний. Реалізація Always On нарешті нормальна, тобто він справді показується постійно, без додаткових танців з бубном, як на тому ж Покофоні. Це ще пояснюється тим, що в цьому режимі герцовка екрана вміє опускатися до 30, тим самим гарно економлячи заряд акумулятора. З софтверної точки зору незрозуміло, чому з оболонки забрали можливість подвійним тапом по робочому столу заблокувати екран. Ну і давайте нарешті поговоримо про камери, яких тут 4. Почну з фронтальної на 20 мегапікселів. Зважаючи на дуже маленький розмір сенсора, фіксований фокус та загальні хардверні характеристики, я очікував досить поганеньку якість, однак побоювання не справдилися. Так, це не ультимативний флагманський рівень, проте постобробка потужним процесором допомагає отримати цілком пристойний результат. Запис відео доступний максимум у Full HD при 60 кадрах у секунду.
Так, фронтальна камера може максимум у Full HD при 60 кадрах в секунду. Виглядає якось так. Фронталка в повній темряві. Толку, звичайно, не густо, не густо. Не густо.
Замість однієї пристойної ультраширококутної камери із макрорежимом китайські генії вирішили в черговий раз встановити окремо посередній ультравайд та поганенький макромодулі. Перша камера видає 8 мегапікселів з кутом огляду 120 градусів та фіксованим фокусом. Пристойні знімки ви отримаєте лише при хорошому денному освітленні, у всіх інших ситуаціях будете розглядати шуми. Зате доступний нічний режим для широкого кута реально робить знімки набагато кращими. Відео можна зняти максимум у Full HD при 30 кадрах в секунду.
Ультраширококутна в цьому ж місці, Full HD.
Нічого не видно тепер. Звичайно, що воно в таких умовах непридатно.
Як несподівано.
Макрокамеру на 2 мегапікселі я порівняв з аналогічним модулем на Pocophone X4 Pro, який більш ніж удвічі дешевший за сьогоднішнього героя. При детальному вивченні я помітив на якусь дещицю кращі результати у 12T Pro, однак загальну картину це не змінює. І ось вона, 200-мегапіксельна основна камера з великим сенсором виробництва компанії Samsung, оптичною стабілізацією та світлосилою f1.7. Це не перший смартфон із такою камерою, бо ще у вересні був презентований Motorola Edge 30 Ultra, який отримав схожий модуль. Та саме Xiaomi запевнила, що змогла приборкати таку роздільну здатність і максимально ефективно застосувати її для фотоможливостей. Звичайно, в стандартному режимі нас очікують класичні 12 з копійками мегапікселів, однак варто в інтерфейсі камери вімкнути режим Ultra HD, ми раптом зможемо фоткати на всі 200 мегапікселів або ж на проміжні 50. І так, при хорошому освітленні фотографія на повну роздільність обходить за деталізацію 48 мегапікселів iPhone 14 Pro, незважаючи на те, що iPhone знімає в режимі Pro RAW, що якраз дає фору саме смартфону Apple. Тому так, 200 мегапікселів у Xiaomi таки справжні, але чи такі вже вони необхідні? Звичайних людей більше цікавлять результати у стандартному режимі, коли кадри не займають по 70 чи 80 мегабайтів. І тут вже все не так очевидно. Почну з однозначних переваг фотоможливостей Xiaomi. Тут прекрасний режим HDR, який значно дрючить найновіший iPhone. Передача кольорів на цілком пристойному рівні і швидкість спрацьовування затвора вас порадує. Завдяки великій кількості пікселів при двократному наближенні можна отримувати знімки, співставимі з двократним оптичним наближенням. Мабуть, це найкраще виправдання для космічних цифр мегапікселів. Та хотілося би згадати, що старі моделі пікселів і без великих сенсорів та сотень мегапікселів показували нічим не гірші результати із застосуванням технології Super Res Zoom. Основна камера вміє знімати відео аж у 8К при 24 кадрах у секунду. Цей режим для галочки, тому нас більше цікавить 4К при 30 та 60 кадрах у секунду. І на диво, в 4К виявилася дуже хороша стабілізація і деталізація. А ще на Xiaomi присутні прикольні кіноефекти, якими можна погратися у вільний час.
Так, Xiaomi T12 Pro, 4К 30 кадрів в секунду, стабілізація, звичайно. Перемикатися між модулями не можна. Можна зумувати до 6х максимум.
І усе. Так, замість того, щоб оновити атракціон, яким вже 1000 років, адміністрація парку вирішила просто замутити тут, коротше, от. Топовий надійний захист від нещасних випадків. Так що, нормально.
Портретний режим доволі непоганий, але огріхи розмиття трапляються. І це перший телефон, який часто погано відділяє мою лисину від фону, дивина та й годі. Однак загалом результати приємні, а постфактум можна налаштувати розмиття у штатній галереї. До нічного режиму претензій немає, смартфон гарно справляється з шумами. Крім цього, сам процес зйомки у цьому режимі відбувається швидше, ніж у Samsung та айфонів. Найбільша ложка дьогтю в основній камері Xiaomi 12T Pro – робота автофокуса. Який сенс у суперкрутій камері, якщо умовно на кожному другому знімку ви отримаєте розмиті предмети на першому плані? І тут є проблеми, які в мене відразу викликали в'єтнамські флешбеки від поганого автофокуса на Samsung S20 Ultra. Через збільшені розміри сенсорів, багато мегапікселів та зменшене поле фокусування у таких смартфонів з самого початку фокус поводив себе не дуже передбачувано. За допомогою прошивок Samsung протягом перших кількох місяців після виходу своєї першої ультри зміг добитися терпимої роботи автофокуса. В наступних смартфонах вже змогли значно краще опанувати фокусування, однак тепер нові 200 мегапіксельні датчики знову повертають нас до початкових дитячих болячок. Звичайно, при денному світлі робота автофокуса терпима, та вночі чи в умовах кімнатного освітлення все стає відверто погано.
Коротше, автофокус. Тяжко йому, тяжко йому. Тяжко. Дуже-дуже-дуже тяжко. Що? Де? Напевно. Боже, знімаю TikTok, боже, як стидно. Коротше, ну суть в тому, що автофокус на Xiaomi поки що не дуже хороший. От. То хороший, то не дуже. Нестабільний, коротше. От.
Якщо предмет відносно дрібний та неконтрастний, то його для камери Xiaomi 12T Pro взагалі не існує. А отримати чіткий знімок рухомої кішки ще та лотерея. Клацнути пальцем вручну можна, але ж таке наведення фокуса явно не те, що ви очікуєте від фотофлагмана. Хоч навіть це не виправляє ситуацію повністю, адже фокус в більшості випадків починає жити своїм життям. Єдиний вихід з ситуації – використання Pro режиму з ручним фокусом. Та я сподіваюся, що проблема вирішиться в наступних оновленнях і буду тримати вас в курсі. Тому підписуйтесь.
Лайкайте. Потрібно сказати, що я добряче припух від ваги коробки з телефоном і спочатку подумав, що замість смартфона китайці запакували добрячу цеглину. Та насправді всередині мене очікував 200-грамовий Xiaomi 12T Pro та величезний 120-ваттний блок заряджання. Так, девайс має підтримку швидкої зарядки, яка дозволить вам з нуля до сотні відновити акумулятор за вражаючі 19 хвилин. Це за заявою виробника, у мене вийшло за 22 хвилини. Так, в стандартному режимі це буде приблизно 29 хвилин, що однаково вражає. Та якщо ввімкнути відповідну опцію в параметрах, то телефон буде заповнений вже протягом перегляду однієї серії улюбленого сіткому. При цьому китайці далі дивують, і смартфон разом з блоком під час процесу заряджання нагрівається у межах норми. Особливо, якщо порівнювати з повільною зарядкою айфона, яка чомусь його розкочегарює до непристойного рівня. Сама ж автономність від акумулятора на 5000 мА досить пристойна. Завдяки вдалому за енергоефективністю процесора, навіть при використанні в рамках продуктивного режиму та постійного використання камери, смартфон легко живе повноцінний активний робочий день. Забув про дрібні причіпки. Дактилоскопічний сканер знаходиться трішки занизько, але його швидкість та точність це компенсують. А ще стереодинаміки досить гучні, однак мають дещо плоский звук на фоні флагманських конкурентів. Xiaomi 12T Pro на старті продажів в Україні продавався за 26 тисяч гривень, при звичайній ціні 30 тисяч. І за такі характеристики це дуже навіть справедлива ціна, враховуючи передовий процесор, достатній об'єм пам'яті, хороший екран, швидку зарядку та пристойну автономність. На компроміси теж потрібно піти. Тут ви не отримаєте безпровідної зарядки, алюмінієвої рамки або серйозного водозахисту. З точки зору фотофлагмана маємо дуже слабку варіативність з концентрацією лише на основній камері, яка відверто видає не зовсім флагманські результати. Так, вони вищі за середні показники і в деяких сценаріях навіть конкурують зі значно дорожчими смартфонами. Але все це наразі перекривається слабеньким автофокусом та неідеальною постобробкою. Підписуйтеся на канал та тисніть дзвіночок, щоб не пропустити майбутні огляди та порівняння фотоможливостей сучасних флагманів.